Середа, дев'яте серпня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Трагічна ніч на Нікопольщині. Вночі окупанти вдарили по райцентру. Через ворожий обстріл загинув вісімнадцятирічний хлопець. Ще троє поранені. У них осколкові мінно-вибухові травми, поранення грудної клітини та плеча. Є й руйнування, понівечені житлові будинки, господарські споруди, лінії електропередач, газопровід та автомобілі. Гатили і по Марганецькій громаді. Там без постраждалих. Зранку наші оборонці приземлили ворожий вертоліт. Також за останню добу знищили понад вісімсот окупантів, підбили вісім танків, дванадцять бронемашин та іншу техніку противника. Це дані Генштабу. Тим часом у повітряних силах попереджають, восени на українців може чекати збільшення ракетних атак.
Слід, звичайно, очікувати загострення, але можливо, так, таких же ракетних ударів такої маси, як була тоді, буде менше, але разом з тим нам потрібно більше зброї.
У Кривому Розі зруйнованій російською ракетою багатоповерхівці стався обвал. Впали стеля та частина перекриття. Ніхто не постраждав. Фахівці кажуть, через тріщини на стінах будинку руйнація може бути і надалі. Замінували понад двісті об'єктів інфраструктури Дніпра. Таке повідомлення вкотре отримала Служба безпеки України. Під прицілом кібертерористів опинилися будівля ес бе у, редакції ЗМІ, усі дитсадки, будівля адміністрації, Те Ер Це, районні суди та аеропорт. На місцях працювали екстрені служби, вибухівку не знайшли. Ранкова пожежа. Близько п'ятої ранку на набережній Перемоги загорілася квартира. Вогонь зайнявся на дванадцятому поверсі багатоповерхівки. Знищив домашнє майно, а ще пошкодив три вікна, балкон та вхідні двері. Люди не постраждали, полум'я надзвичайники загасили майже за годину. На території одного з медзакладів Дніпропетровщини зводять сучасний хірургічний корпус. Проєкт для допомоги дітям. Передбачено десять поверхів, ургентне, ортопедичне та нейрохірургічне відділення, а ще п'ять операційних та дві лабораторії. Будують сучасний корпус обласним коштом. Під кожне відділення буде свій поверх. Загалом понад сто ліжок та індивідуальні палати. Щорічно у цьому закладі лікуються майже двадцять п'ять тисяч дітей.
Кожна палата буде мати окреме приміщення для знаходження матері та дитини, санвузол окремий для кожної дитини. Тобто палата це фактично буде виглядати як сучасний номер в готелі для того, щоб діти не відчували себе як в лікарні.
Місто без імперського духу. У Дніпрі хочуть перейменувати Катеринославський бульвар. Серед ініціаторів – громадські діячі. Містяни ж у соцмережах вже розгорнули запеклі дискусії, розпочали онлайн-голосування. Які аргументи у активістів та що пропонують дніпряни, розбиралась наша кореспондентка Анастасія Вільхова.
Вулиця Половиці, Заводська, Управська та Виконкомівська. Як тільки не називали Катеринославський бульвар. Свою теперішню назву він отримав лише в дві тисячі четвертому. Нині це одне з найгарніших міст в Дніпрі. Ба більше, його вважають візитівкою міста. Перші згадки про вулицю занотовані дев'ятнадцятим століттям. Тоді вона називалась Половиці і проходила поряд з руслом одноіменної річки. Дорога була проїзною, а по обидва боки зводили особняки та прибуткові будинки. Нині ж тут бізнес-центри, ресторани та магазини. Замість дороги – пішохідна зона. Бульвар носить ім'я Катерини Другої, російської імператриці. І так вже майже двадцять років. Деякі дніпряни проти перейменування.
Мені здається, не потрібно. Потрібно займатися іншими справами, які е, зможуть підняти е, дух е, під час воєнного стану.
Немало й тих, хто дерусифікацію підтримує та навіть ініціює. Так, голова Січеславської просвіти Сергій Тютюнник вже звернувся до дніпрян з пропозицією перейменувати бульвар.
Історія не почалася вчора чи тиждень тому, і навіть це не пов'язано з законом про деколонізацію. Справді, історія почалася хоча б у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, коли Катерина видала наказ про руйнування Запорізької Січі. Та Запорізька Січ – це наше з вами Зе Се У того часу, це військовий оплот війська, війська Української держави.
У робочій групі міської комісії з топонімізмів заспокоюють. Перейменування обов'язково буде. Відповідне рішення вже прийнято.
Ще з весни дві тисячі двадцять другого року він вже внесений в списки тих вулиць, які підуть на перейменування. А чому досі не перейменовано? Тому що взагалі в цих списках було близько п'ятисот позицій, а з яких за останні півтора роки перейменовано сто п'ятдесят, трохи більше.
Остаточно Катеринославський бульвар перейменують до двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року. А нині ж комісія вирішує, яку назву отримає візитівка міста. Дніпряни вже пропонують свої варіанти.
Степана Бандери.
Бульвар Степана Бандери?
Так.
Окрім Катеринославського бульвару, нові назви отримують ще три сотні вулиць. Їх також планують перейменувати до січня дві тисячі двадцять четвертого року. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Півтори години без новин про війну. В одному з театрів Дніпра показали виставу «Східна легенда». Вона про кохання, відносини у родині та справжні цінності життя. На сцені актори-початківці. Кажуть, завдяки такому хобі можна дійсно знизити рівень стресу під час війни. Чи так це насправді, перевірила Альбіна Гриненко.
З тривожного на прекрасне, поринути у казку та хоча б ненадовго повернутися у довоєнні часи.
Мені набридло карати і наказувати. Я більш не хочу ламати людську волю. Тоді чого ж хочеш? Знайти своє найдорожче. І що то? Своє втрачене щастя.
Стати хоча б на дрібку щасливою та на мить забути про жахи війни. Двічі на тиждень до театральної студії ходить Айміна. Акторство для неї не лише новий досвід, а й спосіб знизити рівень стресу.
Через війну багато страждань, болю, і це дуже тисне на мене. І я відчуваю, що я от під вечір можу бути виснажена, тому що просто я читаю, гортаю стрічку новин. Коли я ввечері приходжу в цю студію, в нас тут зовсім якась своя атмосфера, тут дуже дружній колектив і дуже надихає.
Півтори години без сирен та телефону вперше з початку повномасштабного вторгнення відвідала театр Наталя. Каже, це було розвантаження та поринення у казку, яка має великий сенс, особливо коли в країні триває війна.
Мені сподобалася фраза «Запам'ятай, що найголовніше у житті – це не гроші». Бо часто ти дійсно гонишся за тим, щоб там е- заробити щось, і розумієш, що це не має зараз сенсу. От дійсно є більш важливе.
Приголомшений та заворожений грою акторів і Владислав ділиться, такий вихід із зони комфорту надихає.
Було дуже багато таких прикольних комічних моментів. Видно, що дуже багато працювали над цією виставою. Були моменти дуже чуттєві. І сама вистава, вона нагадує якийсь, ну, дуже бюджетний, максимально великобюджетний фільм.
Від початку війни театр став прихистком для переселенців, а ще для них влаштовували безкоштовні майстер-класи. Нині ж актори вирішили відродити справу свого життя. Цього разу показали виставу «Східна легенда». У ній про кохання, стосунки між рідними та справжні цінності.
Дійсно, слово мудреця. Продам венець царя, корону і чалму, За флейти ніжний звук, що лине у пітьму.
Керівники студії кажуть, нині роблять усе, аби театр був фортецею, яка захищає наше ментальне здоров'я від страшних подій сьогодення.
В наш час от ми бачимо, що люди приїжджають до нас, і деякі з них просто втрачають енергію життя. І ми намагаємося створити такий простір, де можна трохи видохнути, розслабитися, переключитися на щось казкове. Наш колектив, мої колеги, наша команда просто живе цим.
Це більше про те, щоб отримати досвід у такого, такого виживання в мінливому світі, в світі, який небезпечний зараз. Це така, знаєте, казка про цінність людського життя, про цінність спілкування і близькості між людьми.
У театрі грають більш ніж півсотні людей. Актори кажуть, у такий спосіб знаходять лазівку вижити у цей скрутний час, ба більше намагаються дарувати позитивні емоції своїм глядачам. Альбіна Гриненко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.